Посадовці Кіровоградської ОВА, Кропивницької міської ради та представники Міжнародної організації з міграції обговорили новий проєкт із відновлення громад Кропивницького та Олександрії. Проєкт передбачає відновлення об'єктів освітньої, культурної та соціальної інфраструктури. Серед них бомбосховища, заклади для ветеранів, спортивні майданчики, ЦНАПи та пожежно-рятувальні частини. Усі роботи будуть здійснюватися за участі місцевих громад та за процедурою закупівель МОМ. Об'єкти обиратимуться через громадські консультації та відповідність стратегії розвитку. 16 жовтня Сергій Кузьменко провів прийом громадян з особистих питань. Олександрійці зверталися з питань житлово-комунального господарства, упорядкування території біля занедбаної будівлі у Перемозькому мікрорайоні, відновлення роботи колектора із водовідведення, проведення робіт комунальниками на кладовищах тощо. Також були звернення соціального характеру, поліпшення житлових умов багатодітної матері та визначення місця проживання дітей після розлучення батьків. Олександрієць Богдан Колмаков, перший в історії чемпіон світу з паркуру на швидкість, вирушає на міжнародні змагання та відвідає БАТ, місто побратим Олександрії. Він проведе безкоштовні майстер-класи з паркуру для студентів шкіл та університетів, а всі зібрані донати підуть на купівлю шкільного автобуса для Олександрійської громади. Міський голова Сергій Кузьменко зустрівся з чемпіоном 15 жовтня. В просторі 3D з 21 жовтня розпочинаються заняття з підготовки дітей до школи. В програмі підготовка руки до письма, розвиток дрібної моторики, вивчення букв та цифр, розвиток когнітивної сфери, фізкульт-хвилинки, нейровправи, психогімнастика. Заняття будуть відбуватися в понеділок, середу, п'ятницю о 15 годині. Проєкт реалізується за підтримки Acted Ukraine. Деталі та посилання на реєстраційну форму на сторінці Центр допомоги Олександрія. Волонтерки з Приютівської громади передали домашні вареники, консервацію та смачні частування до кафе за ЗСУ, де безоплатно харчуються військові. Ці страви з любов'ю приготували господині села Протопопівки та працівники культури, написали на сторінці Приютівської громади. Аматорський хореографічний колектив «Авантюрин», керівниця Наталія Козинець, здобув перемогу на фестивалі-конкурсі народної хореографії у рамках резиденції української народної хореографії імені Георгія Клокова. Диплом за створення самобутніх сценічних образів було вручено за конкурсний номер із давніх давен «Мотанки». Колектив також був відзначений дипломом учасника фестивалю за номер «За горою». Фестиваль об'єднав творчі колективи з усіх куточків України.